З кожним роком все менше стає тих, кого шанобливо називаємо ветеран, хто може у розповіді відтворити спомини сімдесятирічної давнини, хто є живим прикладом героїзму та незламності народу. За указом президента України восьмого травня в державі відзначили День пам'яті та примирення, аби всі живі вшанували померлих героїв Другої світової. Прилуцький район налічує дев'яносто вісім ветеранів. Однак урочистості цього пам'ятного дня зібрали біля будівлі районної адміністрації лише п'ятнадцять старогвардійців. Колись сильні воїни тепер сідали до автівок в супроводі молоді та солдатів АТО. Кортеж із ветеранами вирушив до меморіалу, що в селі Манжосівка, де на них чекали учні дідівської школи із квітами та студенти професійного ліцею із прапорами. Поміж медалей на грудях ветеранів червонів мак – символ пам'яті.
Як наші батьки, діди, прадіди, ми повинні нехай у доброму здоров'ї і благо.
Цю квітку мав кожен присутній. Тут зіткнулося болюче минуле із гіркою сучасністю. Пам'ять померлих воїнів Другої світової війни та теперішньої антитерористичної операції вшанували представники районної та міської влади, ветерани війни, громада Прилуччини.
Гідне відзначення цієї дати є моральним обов'язком кожного, кому подарований мир ціною мільйонних смертей, втрат та переораних горем доль.
Весь народ піднявся на боротьбу з врагом, і всі трудилися, все для фронта, все для победы. І от прийшла победа, помніть ви її і переказуйте своєму підростаючому поколінню.
Піснями вшанували пам'ять працівники культури районної державної адміністрації. Вони нагадали про події, що змінили хід історії, про те, чим прилучани мають пишатися.
Адже, як і в Другій світовій, переможцям учасників Другої світової
Поклонися, рідна Україно, тим, хто захистив нас від біди.
Учасники пам'ятного мітингу згадали померлих героїв хвилиною мовчання, поклали квіти до меморіалу. Священники провели панахиду в пам'ять за тими, хто не повернувся живим сімдесят років тому, кому пощастило повернутись і жити, і працювати у мирні часи. Але роки взяли своє, та бійцями, які віддали життя за свободу сучасної України. Дитячий вокальний ансамбль «Натхнення» завершив День пам'яті та примирення світлими словами надії.
І пам'ятайте, що ми мріємо про це радісне, мирне і щасливе життя.
Голова райдержадміністрації Валентина Ковтун розповідає, що влада пам'ятає про кожного ветерана Прилуччини.
органів місцевого самоврядування району та себе особистого переможуть. Ми віримо в це, ми хочемо цього, ми в перемогі над нацизмом народжено нова.
Ті, хто не зміг з'явитися на урочисте дійство, не залишилися без уваги.
Кожний ветеран був відвіданий вдома, і особливо завтра, дев'ятого травня, для них це святий день, День перемоги. В усіх населених пунктах нашого району відбудуться польові каші, відбудуться мітинги-реквієми.
Із рук юних українок випорхнули білі голуби – символ миру.